Ми починаємо, ну, хочеться пов'язати з сьогоденням, і мені на, надзвичайно цікаво теж почати здалеку. Я думаю, що ми поговоримо про українську ситуацію, тим більше річ, річниця, як зняли генерала Залужного, але почну здалеку.
Мгм.
А здалеку це з Близького Сходу. Чому Сполучені Штати Америки і республіканці, і демократи, але республіканці більше, ну, готові віджиматися, кров здавати, там, зброю давати, там, гроші, все. Тобто вони ну, наскільки щирі і послідовні союзники Ізраїлю, що ми там десь в цій черзі, десь далеко там г-г, за углом. От чому вони так готові за Ізраїль? Я про Сполучені Штати, причому і ті, і ті. І чому республіканці більше? От цікаво.
Ну, по-перше, де республіканці спираються, зокрема, на дуже потужну євангелійську громаду в Сполучених Штатах, а євангелісти, вони якраз і вірять, що саме друге пришестя відбудеться після того, як євреї повернуться на землю обетовану, як здійсниться мрія про відновлення Великого Ізраїлю, тому вони завжди підтримували, і мені навіть доводилося свого часу там брати участь в їхніх таких великих спільних засіданнях і християнської, і іудейської громади в, в Ізраїлі. І, і ну, це традиційно ще там з часів Голди Меїр, коли вона спромоглася, киянка наша, от ми тут зараз сидимо буквально там сто метрів від того будинку, де е, пройшли її дитячі роки, і вона настільки активно задіяла тоді єврейську громаду, настільки патріотичні ці настрої євреїв були потужні, що вона, ну, абсолютний рекордсмен по кількості залучених грошей.
Да-да.
Нам там брати приклад з її таких рекордів, тому що вона привозила там, сподівалася привезти там, припустимо, там десять мільйонів доларів на той час, а поверталася з кожного своя, своєї поїздки до Сполучених Штатів з, з сумою в десять, там, в десять-двадцять разів більше. І дійсно вся е, єврейська громада Сполучених Штатів була абсолютно проізраїльськи налаштована, ну і, відповідно, політичні всі, обидві політичні сил, сили, вони і як демократи, так і республіканці, цінуючи ці голоси як євангелістів, так і євреїв, які складають Ну, сьогодні там шість мільйонів євреїв проживають в Ізраїлі, там, ой, в, в Сполучених Штатах. В самому Ізраїлі, в самому Ізраїлі вісім мільйонів, а в Сполучених Штатах шість.
Сполучених Штатів.
Тобто,
Повернемося, щоб повернутися до подій в Україні, рівно рік, як зняли е, генерала е, Залужного з посади головнокомандувача, е, генерала, з яким пов'язували успіхи України. Да, перше ми вистояли, захистили Київ, потім були перемоги весни двадцять другого року, коли з Київщини, Чернігівщини, з Сумщини е, вибили е, супостатів, е, потім були перемоги під Харковом, потім е, взяття Херсона, потім, ну, не так, е, можливо, і вдалий наступ літа двадцять третього року, але теж показовий, коли ми, будучи в меншості, якби наступали. Е, от, е, а потім раз із осені все, його почали відштовхувати, потім зняли, і тепер ми замість того, щоб говорити там, типа, егегей, перемога близько, тепер говоримо про те, що хоча б не здати більше територій. І от генерал Залужний стає із е, прекрасного генерала, який можна, е, якого можна поставити там в ряд е, з Наполеоном, з Цезарем, з Македонським, з найкращими е, генералами там в світовій історії, тим більше з тими генералами, е, які били е, лаптяногих, от, із задоволенням і прекрасно. І от він стає дипломатом. Дипломатом. І всі, е, багато хто говорить, що там, типа, ну от, Залужний мовчить, він не критикує, він той, він, е, а значить, а значить робить, і, можливо, це і закидається в інформаційний простір, а значить він або слабак, а значить, або він там, типа, вже в команді Зеленського ледь не ледь, але ж, а чому ж він мовчить? І от я у вас, як у дипломата, хочу спитати, чому дипломат Залужний е, е, ну, не є там яскравим опозиціонером? Отак.
ну, дивіться, коли новопризначений посол вручає вірчі грамоти, то там написано, що він надзвичайний і повноважний представник, в першу чергу, президента цієї, ну, голови держави, яку він представляє. Тобто він має бути абсолютно лояльним. Тут ніяка, як для військового, зрештою, так і для дипломата, критика свого верховного головнокомандувача абсолютно неприпустима річ. Тому і свого часу <laughs> головна причина, чому я пішов свого часу з дипломатичної служби, тому що я дуже емоційна людина, і я, спостерігаючи, як е, прийшли в нас до влади в часи е, Кучми, колишні директори там овочевих баз, вони стали директорами парламенту, такі як Олександр Волков там, чи, чи навіть, навіть в нашому ем зе ес з'явилися заступники, коли, які починали свій шлях теж на овочевих базах.
Да, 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 пам'ятаю, да.
Ну, тобто мене настільки це вразило, і я завжди казав, що ну, та дипломат це таке і класичне є визначення, що це чесна людина, яку надсилають за кордон брехати в інтересах його держави. Але одна, одна річ брехати в інтересах дійсно держави, а інша річ брехати в інтересах, ну, вибачте, Кучми дерьма, як я його називав, тому що те, що там майор Мельниченко почув в дев'яносто дев'ятому, двохтисячному, я, на жаль, <laughs> це, це чув ще в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, і мені завжди було настільки боляче бачити, як ми втрачаємо наші, наші потенціали. Що стосується все ж таки наших перспектив, от ви згадали, що рік минув з звільнення Валерія Залужного, це дійсно, як на мене, страшний прорахунок, удар, тому що це деморалізувало певним чином українське військо. І сьогодні сам факт, що нехтується положеннями так званого бойового імунітету, я от на телеграм-каналі своєму тільки що там розмістив перед нашим ефіром пост про те, що, виявляється, усіх генералів і полковників їх сьогодні притягають до відповідальності, і там проходять вони по кримінальним справам, де взагалі за якісь господарські речі, там, тому що там не там е, облік провели не своєчасно, да, і знаходять сьогодні е, приводи для того, щоб е, їх притягати до кримінальної відповідальності.
Да. Да.
І мені про це розповідали ще там п'ять років тому. В мене тут в телефоні переписка з нашими бойовими льотчиками, військово-морська авіація, які жалілися, що мало того, що їм там припинили будівництво свого часу тих гуртожитків, не підтримували, не підвищували зарплати, умови контрактів переглядали, не виплачували премії. Так мало того, на їхнє керівництво ще тоді, там, в дев'ятнадцятому, в двадцятому, в двадцять першому роках порушували навмисно такі вигадані абсолютно звинувачення, кримінальні справи. І зрештою ми втратили велику кількість найціннішого нашого потенціалу. Я завжди повторював, що еліта, еліта нації була, є і буде в авіації.
Да.
Мені доводилося дійсно багато років спілкуватися з цивільною авіацією, з першими особами і з військовою авіацією. І виявилось так, що ось на тому ж аеродромі, за який судять сьогодні нашого товариша полковника Червінського, ми весь час там долучаємося до цих судових засідань, і там приїздять якраз військові, які служили на цьому аеродромі. Виявляється, що в двадцять другому році, напередодні повномасштабного вторгнення, там ста п'ятдесяти осіб особового складу, льотного складу, лишилося там вісімдесят чи дев'яносто, тобто практично в половину скоротили в еліту української армії. І довелося тоді сідати за штурвал літаків генералом-полковником. Ми ж пам'ятаємо ці історії, як перші особи української авіації сідали за штурвали літаків в перші години повномасштабного російського вторгнення, а наші добре навчені пілоти, аси, які теж мали такий величезний досвід, вони ще там п'ять-шість років тому виїхали з України і, і там отримують десь на якихось далеких островах. Я сам зустрічав там, на, на, <laughs> бачиш, на якомусь гідроплані на там далеких островах льотчик в, в босоніж чи в сандалях, <laughs> і чуєш там російську чи українську мову. Виявляється, що це наші льотчики, які виїхали і не, не мали можливості потім продовжити свою службу. І ми з, з, не можемо, важко навіть оцінити, як, як, які збитки е, були цього е, ну, зрадницької діяльності е, цього зеленого шапітолію.
Да. Да. Пане Дмитре, я недавно студентам показував ваш фільм, здається, він називається «Цап Іуда». Дуже класно і зайшло. Е, у мене був тренінг, я його показував, якраз в тему було, я знайшов, шукав, знайшов. Бо я, е, як е, політолог, більше як політтехнолог навіть, я бачу і оцінюю якось зусилля Офісу Президента. І для мене однозначно, що Офіс Президента підім'яв під себе як уряд, як Верховну Раду, так, але, на жаль, і е, Міністерство закордонних справ в тому числі. І для мене от викликало, ну, не те, що навіть обурення, а ще трошки гидливість, коли е, зустрічався е, керівник Офісу Президента Єрмак е, з міністром закордонних справ Угорщини, а Кулеба їм, їм колотив чайок.
Угорщини.
Для мене це був там, типа, ну все, ну це вже, ну далі вже нікуди, да? От, і тому я оцінюю, оцінюю це, ну, як нашу дипломатію часів Зеленського, як дипломатію, по-перше, дипломатію хамства, е, альо, що мені в НАТО, це вот это все, да?
Такі, такі,
І друге, як провальну. Але я оцінюю як політтехнолог, а я хотів би дізнатися дуже от, е, вашу думку з цього приводу, е, наскільки, наскільки у вас, да, так.
ну, була б, була б виправдана оця роль цих п'яти-шести менеджерів і в першу чергу згаданого вами нашого головного канцеляріста, якщо б він дійсно був фаховим дипломатом, ну, хоча б з пристойною англійською мовою, але оця така кострубата недолуга мова, яка вражає всіх співрозмовників. Я часто навіть в своїх там програмах на Ютубі показував демонстративно, як Хіларі Клінтон не втрималася, коли вона чула його цей недолугий спіч на під час Мюнхенської конференції, вона так за, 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 закочувала очі до стелі, тому що, ну, коли людина робить по п'ять помилок граматичних в одному реченні, ну що це за недолугий такий в нас представник, це вищий наш дипломат, тобто дійсно сідає там десь в куточку Кулеба, а він веде перемовини, і потім співрозбі-, співр-, співрозмовники мало того, що його не зовсім чітко розуміють, а головне, що вони не розуміють, що він адекватно сприймає їхні меседжі, їхні пропозиції. І це, ну, вже не кажучи про ці там м'яті піжамні штани, в яких він з'являється в овальному кабінеті.
Мгм. О, о, оце, оце теж, оце, е, ми, е, мені, тільки мені здається, що це ви, ні, ну я від колег чув, але у мене колеги рівня науковців е, або громадських діячів в Європі і в Штатах, а не рівня дипломатів. Але мені здається, що дипломатів, ну, кадрових, скажімо, кастових дипломатів, це ж вибільшує, що Кулеба бігав в кедах, ці всі е, вибільшує, да?
Ну, абсолютно. Ну, насправді, цей комплекс такого Наполеона нашого найвеличнішого, він змушує його прибирати всіх більш-менш таких пристойних персонажів, ну, як вже згадано вами, того самого Валерія Залужного, тобто хто більш-менш там виділяється на його фоні, того прибирають, як самі там, ну, всі наші колишні міністри закордонних справ, які не задіяні абсолютно, ну, той самий Пристайко, той самий е, цей Огризко, там, той самий, е, хто там у нас, п'ять міністрів у нас закордонних справ колишніх, вони не задіяні жодним чином, ніяк їх не долучають до сьогодні.
Валерій Чалий, да.
Ну, ну, Валерій Чалий, Клімкіна, да, я мав на увазі, не міг згадати таку.
Клімкін.
Так от, як можна <clears throat> сьогодні представляти і вирішувати такі доленосні для нас питання на такому низькому рівні? І це ж непокоїть наших партнерів, тому я більше навіть розраховую, що там відіграють більш для нас важливу роль п'ятий президент Порошенко чи наші союзники по європейській нашій єдності, да, і по нашому військовому союзу, британці, французи.
Що ми бачимо? <clears throat> Трамп е, надає е, перевагу якби захисту Ізраїлю, але робить це так кострубато, що всі арабські країни, які наче і хотіли би бути союзниками Сполучених Штатів, в шоці від дій Трампа, так, те, що ми бачимо. І, ну, принаймні, да, вони е, зараз не хочуть влазити в цю тему, тому що після того, як Трамп заявив, що готовий відселити там чи в Гренландію, чи ще кудись е, палестинців, ну, е, як поверх шок, да? Тобто ми бачимо, що арабський світ не готовий зараз підігрувати нам. Е, Трамп е, не готовий або навіть готовий за наш рахунок замирюватись е, з е, Росією. Китай не готовий якби оддернуть Росію, сказати Путіну там, та опомнись, да, там, типа, що досить вже. Е, я так розумію, ту ж саму ка ен де ер ніщо не стримує в тому, щоб далі поставляти Росії снаряди, і що не менш важливо, знову це бойове м'ясо, піхоту, да, там ще кілька дивізій перекинуть. І тобто ми бачимо дипломатична така картина, яка не сприяє взагалі тому, що перемовини взагалі відбулися. Ну, крім, крім дикого бажання Трампа помирити будь-що, щоб там, ну, умовно, е, отримати якусь Нобелівську премію там е, в листопаді, в грудні, коли там її присуджують. Да? І що ж тоді ми маємо от, е, в дипломатично? Да? А, і у нас переговорщик Арахамія, тобто все якби складається не на нашу користь. Але при цьому, при всьому, є одна безперечна передумова, тому що, тому що переговори можуть все-таки відбутися. Да? Це е, те, що у Росіюшки все-таки з економікою е, не все так добре і все попливло. Як ви думаєте, тому що, ну, на моє переконання, то е, я виростав якраз ж в дев'яностих, ну, на кін-, в кінці вісімдесятих, дев'яностих, да, коли е, е, оце було е, там банди, да, і коли, е, як в Сумах у нас говорили, понти наше все. Так от я особисто переконаний, що Путін більше понтується, і от як у нас е, дипломатія, якщо ми вже сьогодні говоримо про дипломатію, українська дипломатія – це дипломатія хамства і трускавецької школи в кедах, то російська дипломатія – це дипломатія шантажу і понтов, але понтов більше. От, е, будь ласка, що ви думаєте про, про російський стиль дипломатичний?
Ну, насправді, вони вкладали в десятиліттями, ну, з часів Радянського Союзу, припустимо, я наводжу завжди цю цифру, там щось п'ять мільйонів студентів з країн третього світу пройшли навчання в Радянському Союзі, і досі я там зустрічаю кудись там на Близькому Сході успішних бізнесменів з Лондона, <laughs> але в них свідомість перепрошита ще з часів там сімдесятих, вісімдесятих років, да, оці криваві щупальця американського імперіалізму, цей кривавий сіонізм. Ну, тобто
Мгм.
не можна нехтувати, да, такими зусиллями, такими активністю такою в країнах третього світу. Тобто тут треба долучати і не тільки українських дипломатів, українських бізнесменів, впроваджувати там спільні заходи, конференції. Ну, у нас науковці дехто вже відвідав там країни третього світу, Латинської Америки, доповідали. Але, ну, на жаль, зараз Той фонд ю ес ей ді, який активно допомагав, він, як ми знаємо, припиняє свою діяльність по абсолютної кількості там напрямків, навіть сьогодні там британські, британські парламентарі жахнулися, кажуть, стоїть біля головного сьогодні політичного діяча світу Трамп, Трампа, найбагатша людина світу, Маск, який позбавляє мільйони найбідніших країн світу допомоги, тобто відкидають нас в яких середньовіччя, кожний сам за себе виживає сильніший.
Да, да, да.
І, на жаль, американці мали такий потужний механізм цієї м'якої сили, яку вони втрачають, і це не може не непокоїти.
Хочу нагадати всім, будь ласка, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб-канал Дмитра Чекалкина. Це надзвичайно цікаво. Дуже багато матеріалів е, виходить, і там можна, можна, як то я, я кажу, це можна заліпнути там, зайти і там десь за півдня там вийти, згадати, що вам їсти хочеться. Дякую всім, але не можу е, не сказати, що зараз Дмитро Чекалкин скаже якби напутственне слово нам. Е, тільки коротко.
Так.
Да.
Слово, чому ти не е, тверда, як рися, що через серед бою так ясно іскриться. Слово, чому ти не гострий безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч. Наша зброя сьогодні слово, ми боремося проти невігластва. Я завжди казав, що невігластво – це коріння всіх головних вад нашого суспільства і взагалі світової цивілізації, тому що невігластво разом з грошима дають корупцію, невігластво плюс влада дають авторитаризм, невігластво плюс релігія дають екстремізм, невігластво плюс свобода дають анархію. Тому ми боремося по, з невіглаством по цьому шляху просвітництва йдемо.
Так. І
І я дуже вдячний нашому сьогоднішньому господарю, пану Віктору, за запрошення. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим.
дякую вам, пане Дмитре. Дякую всім, що нас слухали. Сподіваюся, ми е, більше додали е, оптимізму. Дякую, дякую, дякую. Підписуємося, тримаємося. Україна переможе, ворог не пройде, но пасаран.
Переможе.